Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі! Сьогодні святкуємо Воздвиження чесного животворящого Хреста. Сьогодні одноденний строгий піст. Сьогодні є дуже добра нагода, щоб кожен із нас помолився перед Христом Животворящим за перемогу. Перемогу світла над темрявою, бо хрест і є символом перемоги. І сьогодні, 14 вересня 2024 року, молимося до Всемогутнього Бога і кажемо: Господи, сьогоднішня Голгофта – це Україна. Господи, сьогоднішня жертва – це всі наші загинувші воїни. Це всі жертви війни. Це всі цивільні. Це зруйновані наші будинки, наші мешкання, де люди жили, де ціле життя старалися, і в одну мить це все пропало. А хтось і втратив і будинок, і життя, і все. Тому це велика жертва, через яку сьогодні Україна єднається з великою жертвою Христовою. Господи, Твоя жертва відкупила цілий світ. І ми Тебе просимо, Боже, сьогодні, у день Воздвиження чесного животворящого Хреста, поблагослови нашу Україну, поблагослови кожного нашого воїна, поблагослови кожного українця, який переживає, який плаче за своїми загинувшими, за своїми убієнними, за кожного українця, який далеко за межами України, за тих українців, які, де б вони не були, ніколи не забувають про свою рідну Україну, підтримують її, допомагають нашим хлопцям, допомагають переселенцям. Ми маємо як ніколи в часі біди показати, що ми є одна велика родина. Ми дуже довго були чужими один до одного. Настав час сказати українець один одному: ми українці, ми рідні, ми одинаково любимо свою землю і молимося Щоб вона стала місцем великого почитання Господа нашого Ісуса Христа. Щоб ця земля була славою святих великих мучеників, яких ми не забудемо, а будемо прославляти в своїх молитвах. Щоб це стала земля, яка в особливий спосіб шанує своїх героїв, які поклали життя за Україну. Щоб це була земля, яка ніколи не забуде ні одну цивільну жертву, і в особливий спосіб ми будемо розказувати своїм поколінням про цю війну. Господи, прийми цю жертву. І в день, коли ми поклоняємося Хресту Твоєму, на якому Ти, Господи, був розіп'ятий, бо ми цінимо Твою жертву, Господи. Прийми жертву українського народу. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.